Сполучене Королівство надасть Туреччині двадцять нових літаків Eurofighter Typhoon з можливістю надання більшої кількості в майбутньому. Це зміцнить безпеку в НАТО, поглибить нашу двосторонню оборонну співпрацю та підвищить економічне зростання тут, у Сполученому Королівстві, тут, в Анкарі, на саміті НАТО наступного року. Наші країни мають знаходяться на протилежних кінцях Європи. Але ми є сильними партнерами, які зараз працюють разом тісніше, ніж будь-коли раніше. Ми об'єднані заради нашої колективної безпеки, як союзники НАТО, об'єднані в нашій підтримці України через коаліцію охочих і об'єднані в роботі заради миру на Близькому Сході. Великий крок вперед сьогодні.
Шановний прем'єр-міністре, визнання держави Палестина. Ми щойно підписали заяву про співпрацю з паном Стармером з цього питання у вашій присутності.
Цю домовленість я розглядаю як новий знак стратегічних відносин між нами як двома близькими союзниками. Від себе особисто та від імені мого народу вітаю.